Всім привіт! У сьогоднішньому відео я покажу, як приготувати дуже смачний газований літній напій, який втамує спрагу навіть у найспекотніший літній день. Мова йде про квас цвіту бузини. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! Ми вирушили у похід в екологічно чисту місцину подалі від міста і доріг за першим інгредієнтом – цвітом бузини. Важливо рвати бузину як умога далі від доріг, тому що ми не будемо мити цвіт, оскільки нам потрібно зберегти пилок, на якому є дикі дріжджі. Саме він запустить процеси бродіння нашого квасу. Нам треба від 12 до 15 китязь на 10 літрів квасу. Ми будемо готувати значно більше, тому і нарвемо повну торбу. Ми не будемо використовувати квіти, які ще не відкрилися, на них немає пилку. Квіти, які відцвіли, також використовувати не будемо. На них почали формуватися ядовиті зелені ягідки. Нарвавши повну торбину цвіту бузини, повертаємося додому готувати квас. Далі наповнюємо ємність водою. Тут буде настоюватися наш квас. Ми рекомендуємо використовувати свіжу воду з криниці. Вода з-під крану нам точно не підходить. Ретельно і обережно перебираємо бузину. У наш квас не повинно потрапити ані букашок-мошок, ані різних листочків тощо. От такий у нас результат. Висипаємо це в діжку і йдемо далі. Наступним інгредієнтом буде цукор. Класичні рецепти пропонують сипати 1 кг 200 г на 10 літрів. Але нам такий солодющий не подобається. Ми висипемо 800 г на 10 літрів. Для цього ставимо на вогонь каструлю з водою, доводимо її до кипіння і висипаємо цукор. Також нам знадобиться лимонний сік з одного лимона або 25 грам лимонної кислоти. Додаємо у наш сироп і як все розчиниться, виливаємо в основну ємність. Для смаку і кращого бродіння додаємо жменю родзинок і по жмені сухофруктів за бажанням. Накриваємо ємність марлею для того, щоб нічого туди не попало, і чекаємо добу-дві. У класичному рецепті пропонують настоювати напій до 7 днів. Але, як на мене, смак і запах стає схожим на одеколон, що не дуже смачно. На протязі цієї доби час від часу перемішуйте квас. Минула доба і час розливати наш квас по пляшках. Для цього я використовую лійку і ситечко. Напій наливаємо не до кінця, залишаємо місце і, стиснувши пляшку, виганяємо повітря. Це треба для того, аби було місце для газів, які будуть утворюватися в процесі бродіння. Далі відправляємо пляшки у підвал для заповільнення бродіння. Кладемо їх горизонтально і чекаємо кілька тижнів. Коли пляшка сильно надується, це буде знаком того, що квас вже можна вживати. Там напій може зберігатися декілька місяців.
Отже, нам треба 12-15 китязь цвіту бузини, 10 літрів води, 800 грам цукру, 1 лимон або 25 грам лимонної кислоти. Це все змішати і почекати добу-дві. Потім розлити це по пляшках і покласти у підвал. Почекати кілька тижнів і насолоджуватися смачним, корисним прохолодним напоєм. Дякую, що подивилися наше відео. Залишайте свої відгуки у коментарях, підписуйтесь на наш канал, тицяйте вподобайку і до нових зустрічей!